Тут перший бій без тебе.
У мене було хєрове передчуття щодо результату цього бою. Дуже хєрове передчуття.
Ти нервував?
Я тобі, я не то, що нервував, а я так е, зціпив зуби і жалкував з того, що це відбувається. Але коли... А, чекай, там же ще ж е, показували, як Усик прибув на ринг, в арену. Він виходить, а я ж знаю, я ж з усіма спілкуюсь, що там всередині відбувається, яка там двіжуха негарна.
Контролюєш все одно.
Ну, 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 постійно ж люди віддзвонюються, говорять. Я знаю, а я бачу, що він виходить один. Тобто з ним ніхто не їхав. Він сам дві з половиною години по Лондону їхав в машині, він спав, тому що, ну, він заспаний виходить. Я думаю, ну, я, ну як ви могли це допустити? Ну чому це відбувається? Як таке може бути? І він, ну, він не такий, як був. І коли вже я побачив його обличчя, вже розм'ятий, вже пропотівши, коли він виходив з роздягальні, там вже я зрозумів, що тут питань вже в мене немає щодо його перемоги. Зараз я бачу, що тут шансів у Дюбуа немає жодних, тому що йшов знову лев.